Для багатьох історія непотопного лайнера «Титанік» – це у першу чергу історія кохання між бідним хлопцем Джеком та заможньою Роуз. Проте історики вже століття намагаються підтвердити чи спростувати цю легенду. А от колекціонерам це таки вдалося.
Okay, and he has a shop, grocery shop.
Ця історія справді була, проте чоловіку було сорок років, а дівчині лише двадцять.
And one of the workers is a woman, very nice young woman, twenty years.
У них у обох вже були родини, проте коли вони вперше побачили одне одного, зрозуміли, що відтепер завжди будуть разом.
And the man is married. He has two children, a family, business, you know, perfectly well. But he falls in love with this lady, young lady.
Тому вони купили разом квитки на лайнер «Титанік» та вирішили втекти.
And they decided to run away, leave everything behind, don't tell anybody anything, and buy tickets on Titanic and go.
Саме цей чоловік і подарував молодій дівчині той самий пасок з діамантом.
Проте справжній пасок у рази менше того, який уявив собі режисер фільму «Титанік» Джеймс Кемерон. А також, окрім паску, справжній Джек Доусон залишив їй на згадку ключі, які дівчина знайшла, лише прибувши до Нью-Йорку. Серед речей пасажирів «Титаніка» є експонат, який кілька років тому дістали з дна Атлантичного океану.
Всього на «Титаніку» було шість відсіків. Цей вуголь було піднято з каміну другого відсіку. Коли його дістали, він важив майже сто кілограм. Проте його вирішили поділити на частини, і тепер всі вони наразі знаходяться у приватних колекціях. От цей вуголь важить майже два кілограми.
Організатори виставки зізнаються, що майже п'ятдесят років роботи над створенням цієї виставки пройшло недарма.
Would say that ninety-nine percent are overwhelmed, very, very interested.
дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто відвідав цю виставку, а це нині живі пасажири «Титаніку», родичі та свідки трагедії, хто бачив нашу колекцію, просто не могли стримати сліз та дячили нам за те, що ми розповідаємо молодому поколінню світову трагедію.
Uh, I have seen people standing in front of showcases with tears in their eyes. Uh, this is what we know of experience, that it, it really touches, the story touches your
Аби пройти саме цим коридором першого класу, почесні гості лайнера «Титанік» заплатили від п'яти до шести тисяч гривень. Утім, цей коридор, як і більшість тут експонатів, лише хороша робота художників. Адже, за словами організаторів, найголовніше – передати людські історії. А ці декорації лише допомагають відвідувачам опинитися у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Дар'я Сова, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».